Всім привіт! У нас вечірня поранка. Поки там в сараї хлопці вичищають, я, як завжди, моя частина роботи ріжу. То був гарбуз, а тепер буряк. Вівці їдять. Асорті із буряків. Морква, буряк червоний, білий, жовтий. Так, битися будеш учитись. Ластуня? Ластунь.
А, а чого ви так швидко?
В нас уже котрий день все розтає, але досить повільно. Куди пішла? Вибігла туди на город, аж злякалася. Думала, буду ловити по всіх городах. Розтає, але повільно. Тому що снігу нападало багато і він влігся вже, дуже тяжкий. Довго буде розставати ще. А як далі будуть сніги, то й взагалі не розтане, який би плюс не був. Дівчата, все, йду їх заганять. Я вже нарізала гарбузів. О, гарбузів, кажу, буряків. Гарбузів уже в мене так і немає їм у волю давати. Вже ми перейшли на буряки. Давай, давай, дівчатки. То холодно було, так так не вибігали. Ідіть. Зараз покажу наших маленьких, як вони прижилися. Ці вже поїли, чекають добавки кукурудзи, буряка. І ось наші гарнюнькі. вісімнадцятого грудня ми їх взяли в понеділок. Сьогодні в нас... А що в нас сьогодні? Субота? <laughs> Це вам дають порційно, не все зразу, бо перебирають. Виїдають де добріше, а потім уже таке усе йде. Ще їм тут підстелиться на ніч. А які вони.
Треба тільки заходить, бо так ще й не висиплеш.
Ні, лізуть же ж.
Я як здаю, зразу так заходжу.
Їдять з первого разу дуже добре. Я кажу, що перебирають. Перебирають так, зразу вибирають де добріше.
Як не перебирають, але до це вечір зараз до ранку корито пусте буде.
Да. Виїдають усе. Два кабанчики, дві свинки. Веселі. Вже, можна сказати, адаптувалися. Брудні, бо свиня є свиня. Картопля варена, запарена дертю, тертий бурячок. Зразу привчаємо до буряка, тому що гарбуз там є, ну, ну дуже мало його вже залишилось, і він закінчиться, а що тоді робити? А тоді попробую їх перевчити на буряк. Оті дві свинки, що окремо, ті зразу якось перестала давати гарбуз, давай буряк після основної їжі і їдять. Але ж не всі ж такі однакові. М? Малія з норовом. Всі важко переходять на буряк. Порізала, їм аби гарбуза давав, більш нічого їм не треба. Ну, хлопці й дівчина, як хочете. Хоч не хоч, а щось гризуть. Потім з часом ті четверо перейдуть жити в оці апартаменти, коли вони звільняться. Тут їм буде де розвернутися. Їжте, їжте. О, без лозинки до цих уже не можна заходити.
Мамо, ми їсти хочемо. Пийте, дітки, воду. А ми не хочемо води. А гидота, ще й кормами виридують.
Так оце.
Так у нас свині.
Ніяк не хочуть переходити на буряк.
Їли гарбуз, а тепер гарбуз кончається вже, а бурячками не хочемо.
Угу. А ті дві, я кажу на відео, зразу перейшли. Кинула ось буряка і їдять.
Ті зразу із гарбузом я давала, так їли. А цим давала, гарбуз виїдять, а бурячок їжте самі.
Їли, їли. Не хочуть. <laughs> А, кукурудза добра.
Учора качанів отуди дрібних накидала. Так порозривали і не хочу, кажу, батьку, нічого більше не давай, хоч і проситимуть.
Хоча, хоча раніше були такі свині, що качан кидаєш цілий, ну, без обгортки, а цілий просто. Ем, Виїдали, оставалася одна кочеришка.
І ці, як схочуть, так гризуть, як м, трошки голодніші. А як учора ввечері більш ситніше дала, кинула качанів, а їж, Надько, сама їх, каже, да? Дівчата й хлопці. До кожної худоби треба підход, як хочеш щось вигодувати.
Винесла овечкам е, днів два назад яблука обрізки. Так так і рилися, шукали поміж е, буряком, де яблучко.
Ну, яблуко ж добріше.
Угу.
І кислинка, і сахарок, а що з самого буряка.
Нічого, щось останеться, щось, а щось угризнуть.
Нічого, ще січень, лютий, а березень на продажу, тільки зашелестять. По сто сімдесят, по сто вісімдесят кілограм буде і тільки підуть.
Доїдайте, доїдайте. Так що от такі у нас справи. Всі живі, здорові, їдять гарно, регулярно. Ці все поїдять.
Да, ті ще можуть, не, не можуть, а оставлять буряк, а ці буряк поїдять. Варене поїли.
Шу підстілай. Такі грязнульки.
Дивися, та свиня, що в соломі довбеться, одганяє цю, що в кориті.
Да.
І подивися, яка разниця, трошки і по росту відстає. І в тієї і шерсть, дивися, диба немає, не кошлата, а в цієї шерсть кошлата, хоч вона й не худенька, ну, а все рівно. Та її одганяє. Кусає, а розділиться теж. Хай миряться і з'їдять. На кожний, на кожне порося по станку, так де його набратися.
Да.
Було і по п'ятеро, і по шестеро в одному станку, і мирились, а як у колгоспі.
О,
Поросяток маленьких подлучаємо, а свиноматки такі поросятка постягують. Худі, бідні, женеш у, у другий сарай, там, де людина порає отаких уже, от корм і свиноматок, а вона, бідна, задні ноги чіпляє одна за одну.
ну диви, як гризуть.
Упускаєш у общу групу, там, де порос-, свині вже поросні, і їх туди впускаєш, бо більш нікуди, тільки туди, бо це твоя група. Більш тобі не дано куди впустити.
І миряться, і їдять. Їсти хоче, так їстиме. І підбігає й до корита. Й... Помниш, у мене була свиня, що е, над рісничками наче стрілочки були наведені чорні?
А хто знає?
Як я її пригнала в свій загін, так їсточки ж хочеться, вона живенько сухої дерті набіра, набіра, набіра повен рот і під стінку ходила.
А, да, це та, помню. Помню. Ми ж малими виросли на фермі, <laughs> бігали.
І під стінку ходила, понесе, під стінку, з рота висипле і їсть.
І їсть, щоб ніхто її не трогав.
Да, свині теж вони розумні. Ми тільки...
Он, дивися, свіже гризли, треба буде транспортер ставити.
Да, там батько поставив транспортер, а тут он піно, піноблок уже гризуть.
А тут он, дивися, уже гризуть.
І чого не хватає, всього ж і даєш.
Так і зроду гризли. І на старому дворі сарай був з піноблоку.
Чого тільки не даєш їм. І сире, і варене, і, і дерть різна, і...
Бувало, як раніше копиця сіна, люцерка, листочки.
Ось уже хвірточку почали гризти. Я думаю, ну що це за нитки? Та сіпаю, сіпаю, ти подивись.
А.
Уже хвірточку гризуть оці фені.
<laughs> Цензура. Е, Той, як хвеня.
Ну, баба Мелашка свиню називала Фенією. У неї їх тільки Феня й була. Кабанів вона не годувала, як уже старенька була.
Літом зелень не вибуває в свиней. І крапива, і,
І всяке. І люцерка, і крапива, і що, на, що даєш коровам, і їм таки даєш, і, перев... і гич різна, і скормова, і цукрова.
і як сіно є, як люцерка копиться, листочки набираєш, листочки опадають, відром приносиш, як було.
Бо в нас коров... одна корова ще нічого, одна корова, як люцерку їсть, взагалі листочки ті, що попадали, навіть й не підбирає.
М.
Так набереш у відро, покидаєш по станках, так так їдять свині.
То не те, що нічого, чогось в організмі не хватає, то вредності в організмі багато. Ото аби гризти, гризти, тут же ж не подовбешся, за підлога забетонірована, о.
То чого їм не хватає? Забетоніровано. Це взагалі-то готовилося стовпчики повкопувані для телят, щоб телят зимувати, а воно пошло. Ой, все ж кереберть. Не так сталося, як гадалось.
А тепер тут то свині, то.
Сарай, сарай робився взагалі-то під телят, щоб зимувати телят, щоб на весну продати більші гроші. А коли пішла така ситуація в державі перекупщиків, аби все на халяву, аби даром віддав. Сьогодні питає хтось в інтернеті. Куплю теляток недорого, тисяча півтори. А хтось пише, а даром не хоче. <laughs> Тисяча півтори теляток недорого. Воно родиться так уже дві тисячі або й більше. Ну от куди ти оце його несеш? Ти що, поросна свиня, так розносиш мені солому по станку? Скажи, будь ласка. Ну і хай же отам полягає та й лежатиме. Та ні, ухватила повен рот і, і Бог його знає куди.
<clears throat> Воно, як подумать, здраво розсудить, нікому ці селяни ніколи нужні не були. Спарувати корову, щоб було те телятко.
п'ятсот.
п'ятсот мінімум.
А то й більше.
Мінімум.
В нас п'ятсот зараз. Цього року було п'ятсот.
І дев'ять місяців годувати корову з телятком всередині. дев'ять місяців. Більшість з цього періоду припадає на зимовий період. Це закупить соломи, сіна і так далі. Або приробить його дома.
Ну, подивись, що робить, он зніми.
<laughs> Я бачу.
Ну, що ти робиш? Що ти?
Або приробить його дома. Все, всі ті харчі.
Ну, набирай і неси назад.
А вона ще й дивиться.
Яблуко ось откусила.
Ай, вона запах чує.
І вона запах почула.
Вона запах чує. А, диви, щоб не вирвалися, бо в мене вже бігали.
Та хай біжать.
І на сінник бігали, і скрізь бігали.
Вона запах почула мого яблука.
А до тих великих так зайдеш?
Зайду, тільки треба
З лозинкою.
будь осторожна, бо ті повалять.
Дуже жваві, ага.
Повалять.
Пахне їй.
Ну на, на йди.
Диви, не вкусить,
На. Он упало, бери.
поки та не набігла. А мені?
На й тобі. Ну, он шукає. О, ти бачиш, як по запаху зразу.
По запаху, я ж тут ріжу буряк рядом з ними. То вони дуже чують, як отак кину додолу, а вона стоїть, дивиться, не бачить, а тоді в якийсь момент чує запах.
Не бачиш?
Або гарбуз так само.
Так вам що, ящичок принести із яблуками.
<laughs> Я, я не жалкую, що взяли навесні їх.
Із роду віку у селі в сараї рохкало. Корови, може, не будь, а порося й з роду рохкало.
У нас баба Милашка, скільки вже років їй не було, а все одно держала. Одне для себе. Раз у рік.
От Різдву різала, після, після Різдва купляла.
Угу.
І от Різдву знов різала. Яке вона не різала? Гарне різала. Ну, не два центнери. Ну, сто кілограм це точно, чи більше ста кілограм це точно. Бо я ж мала знаю, як хто різав і як різав, і, і зараз воно в мене перед очима стоїть, як тоді доладовували цю свіжину. Це зараз у нас
Аби по-швидкому.
всякі прибамбаси, і м'ясорубка, і ковбаси є чим начинить, і все на світі. А тоді такого не було.
Морозилки.
Баба Милашка і померла, так у неї м'ясорубки у дворі не було. Ковбаси робили чи різані і пихані в кишечку, не, не м'ясорубкою начинені. А в кишечку я І знаєте, чим люди добрі? Або патрон, чорний патрон, що раніше був, лампочка включувалася, світло, отой чорний патрон, на нього кишечка надівалась. Або із акації, хто у дитинстві свистульки робив. Так за тієї акації виламувалася гілочка, вона так складалася, зв'язувалася, щоб було колечко. І отуди надівала баба кишечку і ото пхала пальчиком. Це ще ж були конець шістдесятих і сімдесяті роки, це я пам'ятаю. До школи і вже в школу ходила, як баба це робила. А зараз у нас усяких прибамбасів і все стогнем. Як важко, да як важко. А тоді сало у бодню, схололо. Бодня для тих, хто не знає, сучасні тепер люди, може, не знає, хто бодня, мой не чув. Бодня – це дерев'яний ящик. Чистий, новий дерев'яний ящик. Спеціально держали для засолки сала. Туди сало, як охололо, кусками різали, гарно у сіль, гарно так у сіль, не то, щоб там перетусити, а викачати його добряче. І кусками кусок на кусок складали. І ставить треба у прохолодне місце, бо як у жаркому, так дуже буде старість. А де, де в дворі у вас саме холодніше місце? В сараї там, чи в чулані, чи... М'ясо вже в банки, тому що м'ясо що ж? Ковбаси, як попекла баба ковбаси, що поїли, а ті ковбаси у чисту вижарену каструлю складали гарячими ковбаси, дуже гарячий смалець такий, щоб аж закипів. І оті ковбаси, ті, що хотіли зберегти до Пасхи, до Великодня, заливали смальцем. Коли охолоне, ну, зверху баба ще й посипала трошки сіллю. І теж у прохолодне місце, в чулан чи куди, бо у погреб. Тоді ж і погреби були. Такого ж не було бетонного. Ями, земельні ями, земляні. А зараз можна в морозилку все скласти і не, і не мається. Ну, на,
То, то в неї п'ятно на носі чорне.
на, яка підійде?
Оце п'ятно в неї на носі.
Я, а, грязь, наверное.
Я не пойму. Дівчата, хвені. Зайняті саме.
На, іди на. Буш, не буш. сто грам випіть і закусіть. А по конкретній сто грам і огурець. На! Ну, яка? Бери. Хвенька, держи. О, бач, і тобі попало. О. Ви ж мої хороші умнички, їсте, не болієте.
Вон дивися, мишоловки поприходили. Ось іще один сидить.
Ті мишоловки без миски.
Чого? Користа така, що ловить.
Ага. От так погомоніли. Всім до побачення.